Коли підслуховуєш, то можеш про себе дізнатися багато цікавого, а ще більше про тих, хто тобі в лице усміхається, а за плечима отаке говорить. Напевно, людям не треба допомагати, аби потім не слухати на свою адресу отакого, як оце почула я. Виявляється, брат з жінкою думають, що я привласнила їхні гроші, а донька вступила у виш завдяки своїм знанням. І це я дізнаюся мало того, що через 10 років від події, то ще й в очі мені не кажуть, а всі ці роки з цим живуть і мені в лице усміхаються. Я до тих пір думала, що маю доброго брата і ще кращу братову, бо ніколи між нами не було ніяких непорозумінь ні щодо хати, ні щодо грошей. А виявляється, що я для них фактично якась фіглярка, останнє в них забрала. Ми тоді і корову продали, і свиню, всі гроші їй дали. Правда, Оля поступила куди хотіла, але ви б знали, як вона гарно вчилася, вона червоний диплом отримала, то така дитина не поступила б власними знаннями, розказує братова Оксана своїй кумі. Вони не чекали, що я так рано приїду, бо мене сусід підвіз і я автобусом не їхала. Тому спокійно заходжу в коридор хати, як чую таку голосну розмову. Ваша Оля дуже розумна, це правда, каже інший голос жіночий, видно кума. І не кажи, а в неї через якийсь час бачу меблі нові. Я її питаю, звідки гроші на таку розкіш, а вона лиш мені усміхнулася та каже, що то зі знижкою гарною купила, бо має всюди добрих знайомих. Я тоді нічого не зрозуміла, а потім вже склала 2 плюс 2 і тепер точно знаю, що то вона привласнила гроші. Ну ви тільки подумайте, піти з усіма домовитися, влаштувати Олю на державну форму, домовитися про гуртожиток, і я це все мала за який кошт зробити. Та Оля могла бути втричі вундеркіндом, але як ти не маєш знайомств, то сиди вдома та працюй на фермі. А я ще й нарахую того, що я ще всюди її мала водити та показати, де бібліотека, які маршрутки, де які магазини, де базар.
Я спеціально відпрошувалася з роботи, аби це все зробити, а то й не поціноване. А як порахувати, скільки разів вона у нас їла та пила, що не раз йшла на базар зі своїми дітьми, то ще й їй щось купляла і не брала в брата за це гроші. Не раз приходила купатися, бо в гуртожитку води не було. Я тоді луснула дверима, розмова стихла і висунулася голова Оксани і одразу засяяла в усмішці. Віточко, ти вже приїхала? А чого ти не попередила, то Павло б до тебе підійшов та сумки поміг нести. Не хотіла вас турбувати, кажу, а сама вже й не знаю, як себе вести. Люди, мов святі, розумієте, от щойно про тебе говорили, а тепер такі милі та добрі і нічим ні разу себе не видали. Ви уявляєте? Просто аж мурашки по тілу, як такі люди можуть бути. Та мені, коли людина чимось не подобається, то я кажу в очі, а не отак 10 років усміхаюся в лице, а поза очі говорю. Добула я той день і відмовилася ночувати та поїхала додому. От тобі й гостина, і родина. Тут чужому допоможеш, то вже роки пройшли, а ще той випадок згадує та дякує. А тут допомогла, ні копійки собі не взяла, хоч витратилася і на дорогу, і не на одну каву, а отака віддяка. Як з такими людьми надалі жити? Що від них чекати? Бо себе я знаю точно, візьму і все в очі скажу. А що далі? Точно, що вже не буде між нами миру, але й точно те, що я не переконаю їх в своїй чесності.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.